Вітаю, друзі! чотирнадцятого січня Російська Федерація провела чергову терористичну атаку на Україну. І одна з ракет, які випустили російські військові, влучила в житловий будинок у місті Дніпрі. Дуже багато постраждалих. Крім того, нові типи ракет використовувалися і для атаки на Київ. На щастя, без жертв обійшлося, але все-таки якісь втрати є. Про що це свідчить і які наслідки цих, от цієї останньої російської атаки на Україну? Це свідчить про те, що в Росії закінчилися високоточні ракети, що Росія вже не зможе точно бити по об'єктах енергетики. Крім того, ми розуміємо, що Суровікіна, ідеолога ракетного тероризму, генерала, який керував Сирією, який планував знищити українську енергетику, який за сирійським сценарієм планував, щоб українські біженці знову пішли великим таким потоком до Європи, заповнили Європу, виснажили Європу. Цей сценарій не працював, не спрацював, ракети закінчилися і Суровікіна усунули. А натомість поставили інших військових генералів, і ми вже зараз розуміємо, що мова йде про мобілізацію до півмільйона орків уже весною цього року. Про що це свідчить? Які це буде мати наслідки для України? Це свідчить про те, що військова стратегія з ракетного тероризму помінялася на військову стратегію задавити масою, грати вдовгу, тобто буде дуже велика кількість солдатів, дуже велика кількість військової техніки, оскільки російська економіка, вона вже повністю фактично переходить на військовий лад, а це означає, що вони будуть генерувати додаткове озброєння і будуть мобілізувати дуже-дуже багато людей. І тепер це така класична буде сухопутна війна, з, можливо, з, в тому числі з Білорусі вторгнення на різних напрямках, на Київ, на Волинь, на Харків і так далі. Ці півмільйона орків, які плануються на весну, підуть на територію України. Які для нас наслідки? Ну, очевидно, що пролється дуже багато крові. Так, тилові регіони, можливо, будуть почувати себе в безпеці, але це при умові, що, ну, наприклад, не підуть з боку Волині, так, тоді ні Львів, ні Івано-Франківськ, ні Тернопіль не будуть почувати себе в безпеці. Але все-таки я думаю, що, ну, найперше це буде на півдні і на сході, ну і, можливо, з півночі, з боку Білорусі в бік Києва теж оця маса російських солдатів хлине. В нас надія, по-перше, на нашу згуртованість, по-друге, на потужну підтримку Заходу. Тобто, якщо Захід дасть нам достатньо зброї, танків, авіації, щоб ми могли утилізувати оці півмільйона, ну тоді шанси, що ми переможемо цього року, зберігаються, але все-таки я думаю, що ця довга стратегія свідчить, що шанси, що в двадцять третьому році буде така бажана для нас перемога, вони все-таки знижуються. Ну і знову ж таки, вся ця військова махіна Російської Федерації, вона буде робити все, щоб заохотити Україну до якихось компромісів, до якихось мирних перемовин. І я думаю, що, ну, в цьому сенсі такою визначною, визначальною частиною року буде якраз літо, осінь цього року.
От такі прогнози. Тобто, коротко, в короткому підсумку, Росія відходить від стратегії ракетного тероризму Суровікіна, тому що закінчуються в тому числі ракети, і переходить до стратегії довгої війни з величезною кількістю російських солдатів, які будуть з різних напрямків атакувати Україну. Друзі, це мій підсумок на п'ятнадцяте січня. Якщо сподобалося, буду вдячний за лайки чи за коментарі. Якщо не сподобалося, теж якось реагуйте, теж буду вдячний. Якщо сподобалося, ще підписуйтеся. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!